Другий день на станції переливання крові в Кропивницькому триває донорська акція. Її учасники – медики міста та області.
Прийшла здати кров, щоб допомогти іншим, зокрема військовим нашим. Дякуємо їм велике за їхню роботу, вболіваємо за них і чим можемо, допомагаємо. Це найменше, що ми можемо для них зробити.
Зараз тривожний час в країні, і кров потрібна і не тільки для тих хворих, які лікуються в наших закладах охорони здоров'я, ну і для рятування поранених бійців Збройних сил України. І медики наші, наші медичні працівники, як ніхто, знають, що якщо потрібна кров, то це потрібно в нужній кількості і швидко, терміново.
Донором може стати здорова людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Перед тим, як здавати кров, треба пройти медогляд та перевірити рівень гемоглобіну, говорить завідувач відділу Вадим Чернишов.
Гемоглобін для жінок сто двадцять п'ять сто тридцять п'ять, а для чоловіків сто тридцять п'ять сто шістдесят.
Забір крові триває до десяти хвилин. Максимальний об'єм, який можна взяти в людини за один раз – чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Я вже чотирнадцять років донор. Наш тяжкий час. Треба донатити, робити добрі справи. І кров зараз хлопцям дуже потрібна. І не тільки хлопцям, ну, в першу чергу хлопцям. Так що це наш прямий обов'язок, я так думаю, що всіх українців.
Серед протипоказів до донації – вага менше п'ятдесяти кілограмів та інфекційні хвороби, пояснив завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь.
Гепатит Б, С, ВІЛ, сифіліс – це протипоказ до донації. Активні захворювання, такі як ГРВІ, нещодавне видалення зуба до десяти днів, операції до півроку та татуювання до півроку.
Говорить, з початку повномасштабного вторгнення Росії потреба у крові та її компонентах збільшилась.
Воно тільки збільшується, оскільки активні бойові дії не вщухають і людей менше не стає. Тобто у нас є і переселенці з інших міст, у нас є і наші пацієнти, які потребують цієї крові та її компонентів. Тобто наразі потреба є і потреба є у всіх групах та резусах. Головна мета того, що тут проходиться, це допомога людям. Тобто потрібно перш за все думати, що я когось врятую, тобто що моя кров може врятувати до трьох життів.
Акція закінчиться двадцять сьомого липня у День медика. Долучитись можуть усі охочі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.